У мене приїхала посилочка, давайте відкривати разом. Тут олійки, які я чекала, бо вони у мене закінчилися. Так, перша ефірна олія, чайне дерево. Це всіх повинно бути. Прям це друге замовлення. Якщо ви купуєте стартовий набір, прям друге замовлення, я всім рекомендую чайне дерево, воно повинно бути в кожному, тому що це противомікробний засіб. І дуже класний антисептичний, тому що тут є високий рівень терпенів. Якщо маєте якісь проблеми грибкові, з стопами, з нігтями, дуже класно справляється. Так само, якщо ходите в лазні для дезінфекції ступнів або вообще поверхності, дуже класний засіб. Виводить так само токсини з організму чайне дерево. І при ангінах вам горло болить, в соду капнули, ще можна копайбочку додати, і все, і ангіни немає, як рукою зніме за один день. Тому цей засіб повинен бути в кожного. Рекомендую всім, щоб це було. І так само при ще проблемах, якщо якісь є з яснами, полоскатись дуже супер. Наступне. Що в мене тут? О, суміш Purification, як я її чекала. Ну, це просто зараз це must have, тому що зараз уже осінь починається, да, до осені йде діло, і що всі відчувають? Комахи, мошечки, всі кусають. І це дуже класний засіб, який допоможе справитися ось з цими всіма укусами, почервоніннями. Саме найкраще, перевірено, кращого немає. Ось ця суміш Purification. Я її обожнюю, тому буду використовувати, бо я що на городі, і мене кусають комарі, мошки. Це тільки з цього я можу, знаєте, себе добре почувати. А наступне це евкаліптус глобус. Є проблеми з закладеністю носу, насморк, кашель. Це просто ефірна олія, яка повинна бути так само у вас, якщо не хочете довго хворіти і кашляти. Тому що після того, як ефірні олії у мене з'явилися в житті, більше я не хворію одного дня. Тому ось так. А далі. Що тут до мене ще прийшло? Ну, звичайно, лаванда. Як без лаванди? Лаванда у мене завжди постійно зі мною. Це той засіб, що можна примінити при любих життєвих ситуаціях. Тисячу і один. Перше, це заспокоює, дуже добрий сон. Якщо так само якісь є почервоніння, подряпини, опіки, лаванда допоможе і не тільки при цьому. І наступне, останнє, це у мене базилік. Базилік, він дуже добре, саме найкраще допомагає при втраті нюху. От кого після ковіду не повернувся, от базилік, вдихаючи, дуже класно працює. Є досліди, які це доводять. Так само при укусах комах його можна використовувати, базилік. А якщо є мігрені, головні болі, інфекційні так само захворювання, можна його використовувати як в тандемі. Тому ось так, така моя посилочка.